Всім привіт! Хочу з вами поділитися рецептом приготування варення з полуниць. Простий, швидкий рецепт. Ось тут у мене в каструльці 1,5 літра полуниць. Сюди потрібно додати літр цукру. Зараз я ввімкнув доволі середній такий газ, і мені залишається почекати, коли розтане цукор. Тепер залишається все це перемішати і довести до кипіння. Ще хочу сказати, що пропорції, зокрема цукор, це доволі індивідуально. Можна більше цукру, якщо ви любите дуже солодке, можна менше цукру, якщо ви любите з кислинкою, якщо у вас полуниця дуже солодка. Тому літр – це відносна кількість цукру, можна більше, можна менше. Після того, як варення закипить, на малому вогні воно повинно варитись 45-60 хвилин. Час від часу його потрібно помішувати. Приблизно з 30-ї хвилини на варенні можна вже пробувати по чуть-чуть збирати пінку, яка тут утворюється. Пройшло 50 хвилин, я вимкнув газ, варення вже в мене зварилось, але зараз воно дуже гаряче і ще доволі таке рідкувате. Але це не проблема, коли воно застигне, консистенція буде цілком нормальна. Ось у мене тут варення, яке я зварив вранці, воно вже захолонуло. Я спеціально для вас його не розливав по банкам, щоб показати консистенцію. Ось таке воно густе, шматочки цілої полуниці попадаються. Аромат дуже чудовий. Ну і в принципі воно доволі солодке, тому що це практично літр до літра, я зварив, 1,5 літра до літра цукру, доволі солодкувате, але це не проблема. Наступний варіант варення я зроблю більш таким лагіднішим, не таким кислим. Це особисто для нашої сім'ї, більш, скажімо так, прийнятний варіант. Ось такий от рецепт простого варення. Можна імпровізувати, плюс-мінус, додати більше ягід, менше цукру і так далі, навпаки. Пробуйте, імпровізуйте, готуйте домашнє. Дякую, що дивились. Побачимось.